Беру в роботу зараз проект продаж е, ферми без поголів'я, е, чисто активи. Е, Включаючи туди буде і техніка, погрузчик буде, G C B буде, М Т З буде, е, виробництво гумусу буде. І в найближчий час, наступного місяця, дай Бог, все буде добре, е, будемо також е, в роботу брати равликову ферму. Ну, е, вона зараз не діюча, але все необхідне для равликової ферми. Прям все там під ключ є, все готове. Теж будемо брати в роботу, надіюсь, і будемо допомагати знаходити клієнта. Е, Так що сьогодні не без поганих новин, хоч і день, чесно кажучи, таке, знаєте, не люблю, коли по відчуттям день просрав, знаєш. Е... Але, але знову ж таки, це на чому фокусуватись. Бо в цілому така більше сьогодні нічого не делання, чим делання, але я ж кажу, що не без хороших новин. От сьогодні по цим проектам дали якесь розуміння. З завтрашнього дня будемо вже, е, вже працювати над одним. Тому кому актуально продаж бізнесу в агросфері, готові вам допомогти знайти клієнта через соціальні мережі, використовуючи наші соціальні мережі. Маємо постійні охвати, півтора-два мільйона переглядів щомісяця. Саме агроаудиторія, тому для вас це буде великим плюсом, е, що дасть можливість пришвидшити ваш е, продаж вашого якогось об'єкту. Але знову ж таки, тут питання ціни. Якщо ви захочете космос гроші за... Ну, коротше, має бути ціна, ціна якість, бо коли завищена ціна, то воно нікому не цікаво. Всім гарного дня.